Європейський комітет проти катувань і Європейський суд з прав людини нам говорив ще з п'ятнадцятого року, що держава Україна, створіть, будь ласка, якусь базу даних для того, щоб ми могли бачити, де що відбувається з громадянами, які перебувають під контролем поліції або в територіальних підрозділах поліції. Відповідно до чинного, чинного законодавства України, ми маємо зараз по номенклатурі справ журнали, в яких вноситься вся інформація щодо осіб, е- знищується через п'ять років. Тобто через п'ять років жодної інформації у нас немає, що відбувалося з тими чи іншими людьми в територіальному підрозділі поліції. І якщо, наприклад, в нас в Україні діє щодо особи презумпція невиновності, невинуватості, вибачаюсь, то в Європейському суді з прав людини діє презумпція винуватості держави. Тобто держава повинна доказати те, що вона або вчиняла, або не вчиняла будь-які дії. І якщо в нас проходить п'ять років, там, наприклад, шість років, людина звертається з скаргою до Європейського суду з прав людини, що ми маємо? Ми маємо те, що держава Україна не може спростувати або доказати, чи вчинялись, чи не вчинялись будь-які дії. І ми зараз на даний момент, замість того, щоб розбудовувати нашу державу, замість того, щоб вкладати кошти у наших дітей, у наше майбутнє, в дитячі садочки, в освіту і так далі, ми виплачуємо колосальні суми особам, які були признані винними, чи визнані, вибачаюсь, винними, які відбули вже свої терміни покарання в місцях позбавлення волі, які виходять із них і заробляють на цьому кошти. То давайте будемо спрямовувати це на розбудову держави, а не для тих, щоб комусь виплатити ці кошти за порушення їхніх конституційних прав. Крайнє, що можу сказати, що в нас є справа, рішення Європейського суду з прав людини, де було доказано, що особу було поміщено до кімнати в ізоляторі тимчасового тримання, яка не відповідала на нуль цілих п'ять десятих квадратних метра тому, що повинно було бути. Держава повинна зараз платити шістдесят тисяч євро цій особі за те, що вона е, утримувалася у не таких, як потрібно, умовах. Відповідно до цього, керівництвом Міністерства внутрішніх справ України, керівництвом Національної поліції України було прийнято рішення щодо впровадження даної системи в усіх територіальних підрозділах поліції на всій території держави. Зараз це вже сімдесят шостий територіальний підрозділ по Україні і другий у Івано-Франківській області, з чим я вас і вітаю.
Ми не будемо зупинятися на досягнутому. Ми будемо далі впроваджувати цю систему, тому що ми бачимо позитивні результати. Ми бачимо те, що в цих сімдесяти чотирьох до сьогоднішнього дня територіальних підрозділах поліції не було жодної скарги з моменту запровадження системи на протиправні дії поліцейських. Я думаю, що це, ну, має значення. І я вам хочу сказати те, що нещодавно в нас із шістнадцятого по двадцять сьоме число минулого місяця е, в Україні працювала Європейсь-, комісія Європейського комітету проти катувань. Е, перший раз за всю історію нашої держави незалежної Є К П Т нам сказало про те, що у вас майже немає порушень. Е, при неформальній вже, при неформальному спілкуванні е, вони признали, що е, ви молодці, тому що е, є країни Європейського Союзу, в яких гірша ситуація на даний момент по дотриманню прав людини, чим у вас, як країни, яка веде війну. Я думаю, це вартує уваги. І це все заслуга всіх нас, громадян, громад і так далі. Тому що Національна поліція не може витягнути все те, що ви бачите. Тому що система Custody Records, вона передбачає не лише там відеосистему чи систему відеоспостереження, це зонування територіальних підрозділів, це введення посад інспекторів з дотримання прав людини, які повністю вносять інформацію до електронної підсистеми, яка в подальшому зберігається двадцять п'ять років. Ну, більш детально на цих всіх особливостях я е, наголошу під час презентації, а зараз ми е, пропоную вам е, бути присутніми при програванні де, ну, е, ситуації ймовірної в територіальному підрозділі поліції.
Доброго дня. Я інспектор сектору реагування патрульної поліції Надвірнянського районного відділку поліції, капітан поліції Росоха Віталій Вікторович. Сьогодні близько десятої години під час патрулювання в місті Надвірна по вулиці Шевченка біля будинку два після наїзду транспортним засобом на пішохода затримано водія, який намагався залишити місце події.
З планшетного пристрою в системі Custody Records затриманому прочитано його права і обов'язки, повідомлено родичів та безоплатну правову допомогу. За допомогою планшету в системі Custody Records введено е, дані особи, сформовано первинну карту затриманого, затриманого та доставленого до відділу, та доставлено після чого до відділу поліції. З моменту фактичного затримання велась відеофіксація на нагрудну бодікамеру та службовий відеореєстратор, який знаходиться в транспортному засобі.
Проводимо затриманого до чергової частини для реєстрації прибуття в відділ поліції.
Добрий день. Назвіть свої дані для реєстрації особи у відділі поліції.
Я відмовляюсь без адвоката надавати дані.
Пане, доброго дня. Я ваш захисник, який прибув е, з центру з надання- з безплатного центру надання правової допомоги. Дивіться, зараз з вами ніяких слідчих дій не буде проводитися до моменту нашої конфіденційної розмови. Наразі назвіть, будь ласка, анкетні дані для того, щоб ваш черговий міг зареєструвати.
Добре, Дяченко Іван Іванович, нуль першого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
Прибуття особи у райвідділ поліції зареєстровано.
Тобто, шановні присутні, ми бачимо, що з моменту затримання особи і до моменту її доставлення до територіального підрозділу безперервно ведеться відеоспостереження. Коли особа затримується, на планшетному пристрої, про що сказав колега, фіксується повністю вся інформація щодо затримання. Місце затримання, хто затримав, за яких обставин затримав, фото, відеоматеріали також можемо додавати, додавати до, в інформаційну підсистему. Коли е, нажимається кнопка «Зберегти первинну картку», дану інформацію бачить інспектор з дотримання прав людини і оперативний черговий. Тобто поліцейські вже розуміють, що десь відбулось затримання от такого-то громадянина і його доставляють до територіального підрозділу поліції. Зараз на даний момент ще не автоматизована функція е, обміну інформацією із регіональними центрами надання вторинної правової допомоги. Але в подальшому зараз ми ведемо перемовини з Міністерством юстиції, і в технічному завданні інформаційної підсистеми Custody Records прописано, що це буде автоматично. Тобто поліцейський, коли нажимає картку «Зберегти первинну картку», автоматично дана інформація буде потрапляти в регіональний центр з надання вторинної правової допомоги. Тобто ми забираємо людську складову того, що десь е, під час затримання е, або слідчий, або особа уповноважена на затримання, наприклад, забула зателефонувати в ер це бе ве пе де і невчасно було надано допомогу правову саме затриманій особі. На даний момент ми маємо також юридич... судову практику тому, що були зібрані матеріали про вчинення злочину особою, але в судовому засіданні захисник довів те, що коли особу було затримано, їй не було зачитано її права. І тобто робота, яка тривала, наприклад, там півроку, слідчі працювали, оперативний блок працював, превенція працювала, ми спрацювали на корзину. Ми розуміємо, що ця людина вчинила злочин, але в судовому засіданні ми допустили порушення, те, що ми їй не зачитали її права, і справа розпалася. Дана система нам забезпечує те, що поліцейський під час затримання він не забуде нічого, тому що в нього все чітко прописано на планшетному пристрої. Тому що, як ви знаєте, що процес затримання – це завжди стрес. Стрес як для поліцейського, так і для особи, яка затримується. Десь в цьому е, хаосі може щось забути поліцейський. Він така сама жива людина, як і ми всі разом з вами.
Тільки його влада наділила певними повноваженнями. Тому він також має право на помилку, хоча він не має права на помилку. Відповідно до цього ми опрацювали і все прописали в інформаційній системі Custody, що він вже цього не забуде. Прошу, дякую. Далі.
Проходимо до кімнати.
І не ведеться аудіозапис з метою нерозголошення таємниці спілкування захисника своїм підзах... захисника з затриманим. Ну, бачите, крім цього, технічні можливості для спілкування.
Ну, ось таким чином відбувається конфіденційна зустріч захисника із затриманою особою. Раніше це все відбувалося в кабінетах оперативних працівників, порушення законодавства і так далі. Але уже система Custody передбачає е- зонування територіального підрозділу поліції, і в цьому зонуванні є зона для роботи із громадянами або затриманими особами. Сюди ж в цю зону входить кімната для конфіденційної зустрічі захисника із затриманим. Так як казав е, наш захисник, е, що дана кімната обладнана системою відеоспостереження без функції звукозапису. І також я хочу наголосити, що е, нещодавно було внесено зміни до Кримінального процесуального кодексу України, в якому було чітко вказано, що всі дії захисника з затриманою особою проводяться під відеоспостереження. Тільки з одною такою поміточкою, що коли поліцейський доставляє затриману особу до захисника, він повинен в обов'язковому порядку вказати розташування відеокамер. Тобто, коли захисник е, приходить на місце, поліцейський повинен йому вказати, що камера розташована ось тут і ось там. Захисника із затриманою особою в нас особа е, переходить до проходження інтерв'ю. Виходьте, будь ласка. Е, інтерв'ю проходить поліцейський, який здійснив затримання, а також затримана особа. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб е, система проаналізувала відповіді поліцейського і затриманою особою на рахунок е, дотримання прав затриманої особи, а також нанесення незаконних тілесних ушкоджень е, громадянину під час його е, затримання. В нас е, інформація, яка е, є на системі відеоспостереження, повинна зберігатися не менше як тридцять діб. Тобто через тридцять діб у нас вже е, відео не буде, і ми не, мож, не зможемо бути, е, або доказати, або спростувати, що там якось неправильно вчинялися дії до затриманої особи. Прошу, проводьте інтерв'ю з поліцейським.
Буде задано вам ряд питань за фактом затримання громадянина і доставлення його в районний відділ поліції. Інтерв'ю буде е, записуватись на відеокамеру, яка ззаді вас, і буде записуватись на веб-камеру. Чи готові ви відповісти на питання?
Так, готові.
Е, перше питання буде звучати, чи здійснювалась відео, аудіо фіксація при затриманні.
Повна відеофіксація на нагрудну бодікамеру з мом- з моменту фактичного затримання, а також на службовий реєстратор, який знаходиться в транспортному засобі.
Е, ставимо відповідну відмітку і продовжуємо. Чи здійснювалось відео, аудіо при м, доставленні особи?
Так, здійснювалося.
Чи були застосовані заходи примусу до затриманої особи?
Застосовували заходи примусу, а саме кайданки.
Е, Чи повідомлено особі про її права?
Повідомлено за допомогою системи Custody Records.
Е, Чи повідомлено затриманій особі про підстави її затримання?
Так, повідомлено.
Чи надавалось право затриманому негайно повідомити е, близьких рідних осіб про своє затримання?
Близьких і рідних осіб повідомлено.
Е, Чи повідомий, е, чи повідомив затриманий про е, існування е, в безпорадному стані його близьких, рідних, чи є у нього е, такі особи?
Е, Повідомлень немає.
Немає. Е, Чи було проінформовано відповідний регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги про отримання, е, про затримання особи?
Повідомлено безоплатно. Повідомлено безоплатно правову.
Повідомлено.
Я хочу наголосити, що е, інтерв'ювання затриманої особи – це не процесуальна дія. Це е, дія для того, щоб з'ясувати, чи всі права його були збережені під час його затримання і доставлення до територіального підрозділу поліції.
Ми знаходимося у Надвірнянському районному відділі поліції. Я інспектор з дотримання прав людини Данилюк Андрій Васильович. Е, З метою уточнення, чи дотримувались ваші права, я маю задати вам декілька питань. Чи ви згідні відповісти на ці питання?
Так, задавайте.
Так само хочу вас попередити, що е, ваші відповіді будуть записуватись на веб-камеру, і позаду вас стоїть відеокамера, яка також записує звук і зображення. Е, можете дати відповіді на питання?
Так, задавайте.
Чи вам повідомлено про ваші права при затриманні?
Так, повідомляли.
Повідомлено. Е, Чи повідомлено вам про підстави вашого затримання?
Так.
Е, Чи надавалась вам можливість повідомити інших осіб про ваше затримання?
Повідомлялись родичі.
Е, Чи є у вас е, рідні і близькі, які перебувають у безпорадному стані?
Немає.
Після цього е, затриману особу вже ведуть до кімнати для проведення слідчих дій, для проведення ну, різних законних з нею рішень, прийняття рішень. Прошу.
А також встановлена камера е, системи е, відеоспостереження без функції відеозвукозапису з метою дотримання е, таємниці досудового розслідування. Зараз ми проведемо ряд слідчих і процесуальних дій, за результатами яких може бути прийнято рішення про е, складання протоколу затримання особи і поміщено особу до ізолятора тимчасового тримання.
Вони знімають все, що відбувається в службовому кабінеті слідчого. Вони фіксують речові докази по кримінальних провадженнях і матеріали кримінальних проваджень. І потім, що вони роблять? Вони викидають це все в засоби масової інформації, на соціальні сторінки Facebook і так далі. Тобто ми тоді в подальшому маємо купу проблем із тим, що матеріали кримінальних проваджень потрапляють в об'єктиви відеокамер і розповсюджуються повністю по всій земній кулі. Тут ми маємо те, що слідчий спустився із свого робочого місця службової зони в спеціально обладнаний кабінет. В нього є тут повністю робоче місце автоматизоване, він відпрацював і спокійною душою він піднявся до себе в, в кабінет для того, щоб там уже вчиняти активні законні дії. Так. Після цього особу буде поміщено до ізолятора тимчасового тримання. В ізоляторах тимчасового тримання, так як я вже говорив, також діє система Custody Records. Тільки там вона більш спрямована на те, що коли доставлялася особа, скільки разів вона їла, скільки разів вона виходила в прогулянковий дворик, скільки їй давали можливість, наприклад, прийняти душ, ну і так далі, тому подібне. Тобто все вплоть до минути, до секунди відзна-, фіксується в інформаційній підсистемі Custody Records уже в ізоляторі тимчасового тримання. Тобто ми бачимо замкнутий цикл. Особа затримується і особа поміщається до ізолятора тимчасового тримання і або звільняється з-під варти, або переводиться уже в структурні підрозділи Міністерства юстиції. Ми повністю, як поліція, бачимо, що з нею відбувалося в цьому проміжку часу. І якщо в нас буде запит, наприклад, на отримання інформації, ми можемо її надати повністю все, що відбувалося з особою. Чому, запитаєте, двадцять п'ять років? Тому що зараз Європейський суд з прав людини розглядає справи двадцятитрьохрічної давнини. І ми всі прекрасно розуміємо, що ми їх програємо, бо ми їх не зможемо надати будь-які там докази і так далі. Тому ця система зараз вкрай важлива для українського суспільства, для розбудови української нації, для нас, як українців, які крокують до європейської спільноти. Ну, це ми зараз побачили те, що, ну, таку, знаєте, можна сказати, дуже гарну історію про те, що особу затримали, доставили і так далі. Я хотів би звернути вашу увагу, як загалом працює поліцейський щоденно. І прошу вас перейти в, до холу, там до телевізора.
Можливо, що поставимо зелену кімнату?
А, Зелені кімнати – це, можна сказати, що слідча кімната тільки для діток, тому що в нас, на жаль, злочини вчиняються не лише стосовно дорослих, а, на жаль, і стосовно дітей. І е, опитування або слідчі дії із дитиною кардинально відрізняються, чим робота із затриманими дорослими, тому що ми не маємо права і не можемо десь порушити психіку дитячу, тому що вона вже і так постраждала під час вчинення злочину, і тут е, її також будуть викликати разом із офіційним представником і також задавати якісь незрозумілі для неї запитання, щоб вона знову переживала цю трагедію. Відповідно до цього, майже в кожному територіальному підрозділі поліції облаштовуються ось такі зелені кімнати. Це такі самі слідчі кімнати, тільки для діток. От, от такі кімнати ми також розташовуємо у зоні для роботи із громадянами. Вони, на жаль, на жаль, необхідні зараз, тому що проти дітей, дітей, так як я і говорив, що також вчиняється чимало злочинів.